Івана Купала галичани уже традиційно відзначають масовими гуляннями біля Дністра. Розваг сьогодні тут на будь-який смак. Народну творчість з усіх куточків Галицького краю презентували в традиційних дворищах. Цьогоріч основою свята стало вшанування наших воїнів-героїв, які на сході відстоюють українські землі, бережуть незалежність України. Як розповіла начальник відділу культури Галицької райдержадміністрації Марія Іваськів, спершу взагалі вагалися, чи організовувати це свято, зважаючи на ситуацію в країні. За порадою звернулися саме до учасників АТО.
Знаєте, коли ми зустрічалися з хлопцями з АТО, в першу чергу я їх питала, чи потрібно таке свято в час війни фактично в нашій державі. Вони сказали, обов'язково треба. І тоді ми таку зробили інтерпретацію, що воно має проходити через призму вшанування наших героїв.
Веселими піснями та різними смаколиками зустрічали поважних гостей у дворищах. Голова Галицької районної ради Павло Андрусяк відзначив, що такі заходи дають можливість відроджувати українські традиції, на основі яких будується справжня українська держава.
Традиція зберегла український народ. Завдяки традиції українці, які дуже мали, дуже мало мали державу, але дуже багато за неї воювали, завдяки своїй українській традиції ми сьогодні будуємо дійсно українську державу. І сьогодні це не просто свято Івана, як кажуть серед людей. Сьогодні це знову-таки продовження традиції. Е, неймовірно зворушує те, що кожне село в святкуванні обов'язково піднімає тему АТО, тему людей, які сьогодні воюють.
Не всі повинні воювати, адже життя навколо триває, переконаний учасник АТО пан Іван.
Не всі воюють, ну, але свято то Івана Купала, воно дуже велике. Все рівно люди хочуть якось віддихнути, не всі, не може бабця воювати або ще щось. Та й діти є, вони хочуть свята свого. І хочу побажати, щоб всі наші хлопці повернулися живі. І з святом Іваном!
Українки, а галичанки й поготів добрі газдині, тому свято пирога стало родзинкою народного гуляння.
Їжте, гості, пироги, будете щасливі, їжте, гості, пироги, будете щасливі. Добре нині погуляймо в галицькій родині.
Для української жінки вареники – це так навіть не для української жінки, а й для українського чоловіка, тому що є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі.
Ось вареники з різдвян з червоною ягодою, щоб усі ви галичани проживали злагодою.
Важливим атрибутом купальського свята, звичайно, що є вінок. Дівчата з танцювального колективу «Імпрес» села Вікторів та Сапогів під керівництвом Любомири Голійчук наплели запашних віночків та розповіли про їх особливість.
Ми сплели чудові віночки, які символізують красу, доброту, чесність. Також кожна квіточка у нашому вінку має якийсь символ. Звіробій – це, звичайно, здоров'я, ромашка – це красота. Тут ще також є деякі такі трави, які ми не знаємо назви, адже вони йдуть дуже різних видів. Тому я думаю, що кожен віночок, коли людина сплітає, вона повинна загадувати бажання і своїми найкращими побажаннями пускати на воду. Тому що, як кажуть, пускають віночок на воду, завжди здійснюють не тільки бажання, але знаходиться справжня любов.
У кожного свої побажання до сплетеного вінка, але спільним є одне, аби у державі запанував мир, переконана юна танцюристка.
Щоб Україна жила в мирі, щоб уся Україна була в щасті, у багаті.
Пісні та танці додавали усім гарного настрою. Малеча розважалась на атракціонах. Дорослі смакували страви з вогню, який цього вечора набував особливого значення, ніс очищення та спокій у серця, налаштовував на роздуми. А розмірена течія Дністра забирала турботи, даючи надію на щасливий завтрашній день. Надія Польова, Степан Кропельницький. Новини, телеканал РАІ.